Що робити, коли ваш інженер з охорони праці зник? Таке буває частіше, ніж здається. Історія стандартна. Підприємство працює, інженер ходить, щось підписує, отримує зарплатню, а потім бац! Стався нещасний випадок або прийшла перевірка. Інженер миттєво на лікарняному або взагалі звільнився, надіславши документи поштою. Що робити в таких ситуаціях? Крок перший. Рятуємо залишки. Не шукайте спочатку журнали чи накази, це поверхня. Найцінніше – це посвідчення. Саме вони підтверджують, що ваші працівники та керівники проходили навчання. Якщо посвідчення загублені, відновити їх – це довгий час та значні гроші. Ще два важливих пункти – це результати атестації робочих місць та медичні огляди. Ось три речі, на які треба звернути увагу в першу чергу. А вже потім журнали, інструкції, накази, вони теж важливі, але відновити їх простіше. Крок другий. Шукаємо найцінніше, а саме дозвільні документи та паспорти на обладнання, крани, ліфти, ресивери. Саме ці папери часто зникають, коли інженер йде, деякі з них складно, а деякі взагалі нереально відновити. Тож, якщо вам приносять стопку журналів і кажуть «ось це документація з охорони праці», спитайте про паспорти, дозволи і посвідчення, бо саме вони визначають, чи працює у вас система, чи ви просто маєте папку паперу. Крок третій. Обираємо заміну. Варіантів тут два – аутсорсинг або новий штатний інженер. Ми, звісно, за аутсорсинг, бо це швидко, без ризиків і з гарантією результату. Не треба чекати, поки ви знайдете того самого фахівця. Ми беремо відповідальність одразу, і система продовжує працювати без пауз. Підсумуємо. Інженер пішов, не панікуємо. Шукаємо не журнали, а посвідчення, дозволи, атестацію, технічну документацію. Все інше відновимо разом. Racio. Команда, яка приходить тоді, коли ваш інженер зник. І робить так, щоб охорона праці не зникала разом із ним.